Нехай залишається якийсь один сталий.
Звичайно, для здоров'я краще. Слабкість, я знаю, ну, тяжко.
Двічі на рік збиваємося із ритму. Вже цієї неділі традиційно стрілку годинника переведуть на годину назад. Люди до переходу на зимовий час ставляться по-різному.
На зимовий час.
Обов'язково.
А чому?
Бо люди привикли, знають, така система.
Мені не мішає, хоч так, хоч сяк, мене встраює.
А від
Лікарі кажуть, зміна в часі негативно впливає на здоров'я людей. Є велика ймовірність виникнення серцевих хвороб.
На фізичне здоров'я підвищується ризик серцево-судинних захворювань, підвищується ризик інфарктів, гіпертензії, ну, підвищення артеріального тиску, підвищується ризик розвитку аритмій, ну і інших серцевих проблем.
Психологи кажуть, це негативно впливає і на ментальне здоров'я. Щоб уникнути цього, радять наступне.
Це можуть бути різні медитативні техніки, релаксація, також позитивне мислення, воно дуже нам гарно на нас впливає, тобто думати позитивно, візуалізувати для себе якби якісь позитивні моменти свого життя. Також їжа, яка нам приносить задоволення. І взагалі я даю таку вправу прописати п'ятдесят речей, які приносять задоволення.
Щоб легше перенести ці зміни, організм потрібно готувати заздалегідь.
Потрібно от в другій половині дня виключити обмеження кави, перед сном обмежити телевізор, комп'ютер, смартфони. Ну, те, що ми часто хоча б за годину перед сном, перед вхідом до сна. Можна пити заспокійливі, ну, чаї, природній такий спосіб. Старатися лягати в один і той самий період часу, засинати, ну і пробуджуватися.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.